На вулиці Северинівській триває будівництво нової амбулаторії, яка знаходиться на першому поверсі нового будинку.
Ми почали три неділі на- е, назад, і е, будівельники швидко дуже працюють. Працюють і вдень, я так розумію, і вночі, тому що дуже багато зроблено вже за цей період. І працюють декілька бри- бригад, які роблять і зразу і вентиляцію, і кладуть плитку, і роблять е, м, е, освітлення. Тому дуже добре, молодці.
Прийматимуть в амбулаторії сімейні лікарі та педіатр. Тут можна буде пройти загальний огляд, після чого, за потребою, пацієнтів відправлятимуть до профільних спеціалістів.
В основе проекта лежит то, чтобы сделать больницу максимально комфортной и удобной для посетителей, чтобы не было этих очередей, каких-то старых кабинетов, под дверями никто не сидел, в общем, чтобы было все, все так, как должно быть. В общем-то, чтобы мы стали образцом для подражания в других регионах и городах нашего, нашей области.
Будівництво амбулаторії мають завершити до свята Пасхи.